У своїй розповіді я використовувала такі конструкції, як mein Vater, але meine Mutter. Мій тато, моя мама. Мій, моя – це займенники, присвійні займенники. На даний момент ми знаємо з вами з попередніх випусків три особи – це ich, я, du, ти і sie, ви. Відповідно, пропоную сьогодні вивчити інші форми займенників, присвійних займенників. Тобто в нас є ich, я, а ми можемо сьогодні вивчити мій, моя. Mein, мій, meine, моя. Також маємо du, ти, dein, твій, deine, твоя, dein, deine. А також ви, sie, ihr, ihre, ihr, ihre, ваш, ваша. Взагалі, коли ми з вами збирали лексику, я завжди називала артикль der Vater, die Mutter. Для того, щоб правильно використовувати ось цю конструкцію mein, meine, dein, deine, ihr, ihre, вам потрібно керуватися артиклем. В даній темі це досить просто, тому що очевидно, що чоловік буде der, а жінка die, і тут, ну, логічно вони самі відчуваються. Відповідно, я можу сказати meine Oma.